Всім привіт! Сьогодні я поїхала по справах в інакше місце трохи. І тут є такий маленький, але хороший магазин New Look, де завжди знижки. Так що я зараз вам покажу, що там є такого цікавого. Погнали! Розпочався новий сезон, і в New Look розпродають абсолютно все. Пальта, курточки, зимове, весняне, плаття. Я дуже люблю їхні плаття. Я завжди купую тільки тут, здебільшого, бо гарна ціна, і воно дуже гарно виглядає, гарно переться, і так само блузки. Просто я рекомендую.
I need you in this life.
До речі, взуття мені тут взагалі не подобається, це прям такий Китай-Китай, воно виглядає дуже, дуже незручним. Я поміряла таку сукню, ця сукня 7 євро, взагалі супер ціна. І ось така блузка 5 євро. Ще одна сукня, я люблю такий фасон, 10 євро. І ще взяла два цікаві шарфи по 3 євро. Та гаманець 4 євро для карток. Вони є такий же самий, тільки синій. Дуже зручний. Дякую за перегляд мого відео, поки я хворію і в мене такий ось дуже сумний голос. <laughs> Я стараюсь хоч трошки знімати. Так що дякую за увагу. До зустрічі, па-па!